Чому треба заходити у розділ "Пошукові терміни", розповім в цьому відео. Привіт, мене звати Ievgen Kovalevskyi, я перформанс-маркетолог. Допомагаю своїм клієнтам збільшити кількість лідів за допомогою правильного налаштування реклами Google, а також створення сайтів. В цьому відео я ділюсь з вами своїми секретами, чому я заходжу в цей розділ "Пошукові терміни" і які я бачу інсайти і використовую для чого. Перше, пошукові терміни, що це таке? Це розділ, в якому ми можемо подивитися, по яким пошуковим запитам показувалась наша реклама. Ми можемо знайти такі ключові слова, які нам не підходять, і додати їх в список мінус-слов, щоб більше реклама не показувалась по цим ключовим словам. Якщо не буде показу, наш CTR не буде погіршуватися, бо якщо людина вводить пластик, наприклад, як в цьому випадку, то навряд чи вона перейде по оголошенню, де буде написано Київ. Також це ще додаткові інсайти. Якщо ми візьмемо період там, тиждень або навіть місяць, ми можемо переглянути, по яким часто нашим пошуковим запитам була показана реклама. Тобто, як часто люди що пишуть в Google, щоб знайти цю послугу, наприклад, чи або цей товар. Ми можемо знайти для нас інсайти, якісь пошукові терміни, які ми можемо додати в ключові слова, зробити групу оголошень, написати текст і запустити на них рекламу. Що це нам дасть? Це нам дасть більше релевантність наших оголошень, оскільки у нас є ключове слово, яке дійсно люди шукають, по якому дійсно люди шукають, і ми по цьому ключовому слову показуємо наше оголошення, в якому буде написано, що ви так можете у нас замовити цю послугу або товар. Отож, це не тільки для того, щоб вияснити, які у нас слова треба дати мінус слов, а для того, щоб зробити додаткові групи оголошень. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось, ставте вподобайку. В описі під цим відео є посилання на мій мастер-клас, на мій практикум, де я розповідаю, як налаштувати конверсії, передавати разом з подіями конверсії в Google Analytics та рекламні кабінети додаткові параметри та параметри UTM міток. Якщо ви цього ще не зробили, у вас не передаються повністю всі дані в аналітику і в рекламні кабінети, переходьте за посиланням і реєструйтесь на практику. Також я бажаю вам високих конверсій, мирного неба над головою, та все буде Україна!